Друзі, капець, подивіться, що я дістав. Це справжній раритет. Я за такими моніторами сидів, коли у нас у мого друга, у сусіда по дому в Києві, купили комп'ютер 386. І там був такий монітор з защитним екраном. І ми по черзі там в трьох, в п'ятьох грали, там, помню, в Doom перший і во всякі восьмибітні ігри, як на приставках. І ось тепер така цяця є у мене. Це взагалі кайф. Я не знаю досі, чи робоче воно, зараз будемо перевіряти. Але це просто супер, мега раритет. Знаєте, в чому ще прикол? Тут защитне скло, це воно, блядь, розбите. Бачите, його, ну от, його нема. І коли він мені надходив цей монітор, його погано запакували, і оце все скло, воно було просто висипане в коробку. Ось такий системний блочок. Називається він ALR Flyer. Ось такий є тільки 1,44 дюйма дисковод під дискети, ресет, якась лампочка, ну і включить-виключить. Ось така клавіатура вже більш сучасна, вона вже йшла з пентіумами. Це моя перша клавіатура в житті Turbo Plus. Їй вже, ну, з 97-го року, скільки їй вже, дохіра років, коротше. По монітору. Ось такий ось монітор, покажу вам ззаду. Супер VGA, це навіть не чорно-білий. Я спочатку думав, що він взагалі чорно-білий, ще якийсь CGA там, а ні, це VGA. Звичайний D-Sub роз'єм, ось він такий металевий, тоді металеві такі були. Ось такі параметри. Щось про радіацію навіть написано. Ну це, напевно, до всяких там стандартів, коли почали робити моніки вже без захисних екранів. Хоча я чув таку версію, що ці захисні екрани, вони ніфіга не давали. Але я пам'ятаю, що ми малими по приколу знімали цей екран на там декілька секунд, і нам всім здавалося, що у нас починають боліти очі. Зараз же я читаю в інтернеті, що ці екрани, це більш було маркетинговий ход, вони просто трошки затіняли яскравість монітора. Тобто, якщо ви наділи цей екран, вам яскравість треба ще більше було викрутити. Ось тут є такі налаштування, бачите, ще аналогові, не цифрові. До речі, ця фігнюшка, защитний екран, зроблений в Тайвані. Це те, що Китай хоче захватити. Монітор зроблений в Сінгапурі. А ось цей комп, окремо вони були куплені мною, похоже, що чистий американець. Зараз будемо дивитися, що воно як. Давайте зараз просто ввімкнемо і подивимось, що де як. А потім, якщо щось не те, будемо вже розбирати і дивитися. Так, компік я під'єднав, всі провода під'єднав. Давайте зараз вам окремо покажу, може воно цікаво вам, що тут де як. Ззаду у нас, як бачимо, щось, якась карта стояла, її витягнули, то там де дірочка, бачите? VGA роз'єм, Є роз'єм PS пополам і є звичайний роз'єм під клавіатуру. DIN, по-моєму, він називається. Є LPT, є два компорти. І ось так виглядає блок живлення ззовні. Причому, що кабель, який йде на монітор, він незйомний. Ось. Він прям туди в плату впаяний, його не можна замінити на звичайну вилку. Ось він приходить сюди. А це йде живлення вже в розетку. Тобто сам блок живлення, він розподіляє напругу, подає на монітор. І коли ви включаєте комп, у вас включається і монітор. Зараз все покажу. Ставимо обратно це все діло. І натискаємо кнопочку вімкнення. Раз. Так. Щось загружається. Убираємо світло. Воно нам вже не треба. Ура! Запустився! І так, що ж це у нас таке? 640 base memory і 3300 ще. Тобто у нас 4 МБ пам'яті. 91 рік, ось. О. BIOS 486 чомусь. Хоча я знаю, що це тройка. І у нас помилка диску. Тобто, скоріше за все, здохла батарейка і вже не встановлені параметри диску. Да, fixed disk failed. Press any key. Натискаємо. Ого, ніфіга ся, як мерцає. І так, да, дата у нас збита. У нас стоїть диск Type 49. Можливо, він навіть уже просто-напросто не живий, поэтому і не запускається. Так, далі у нас можна. Що це, можна пам'ять міняти? Ні, це просто, походу, скільки її. Відеокарт можна поставити CGA, Mono. А як можна включати без відеокарти? Тут відеокарта вмонтована в материнку. Далі клавіатура і швидкість процесора. Быстро або медленно. Далі у нас є, можна компорти відключати, floppy дисковод, миша, VGA-адаптер. А, ось о, вбудований VGA-адаптер. А що буде, якщо його вимкнути? Просто не буде зображення чи що? Я не знаю навіть, навіщо це налаштування тут є. Так, можна герцовку виставити 56, 72. Ну, краще не чіпати, хай воно буде 60 Гц, тому що монітор просто не вмикнеться, не ввімкнеться. Так, далі. IT VGA Mode. Стандарт VGA, Multisync. Не знаю, що таке Multisync. І наступне останнє меню. Тут можна поставити паролі і, напевно, зняти захист прошивки для BIOS, щоб оновити мікропрограму. До речі, дивіться, зараз у нас вже монітор не мерцає.
Тобто тут щось з цим, з розверткою вона, напевно, вже помирає в моніторі. Але не суть важливо. Так, давайте, напевно, розберемо, бо я не знаю, який тип у нас. Який у нас тип вінчестеру. Тут нема автодетекту і неможливо його виставити, щоб він сам оприділився. Тут можна тільки вручну, бачите? Різні типи. Причому, а чи можна і взагалі вручну поставити? Як же ж виставити? А, от, ось так можна вручну виставити, бачите? Параметри жорсткого диску треба виставляти вручну, для того, щоб він правильно завантажився. Зараз ми будемо дивитися, що там за жорсткий диск, і будемо намагатись подивитися, можливо, там всередині корпусу написано його параметри, а можливо, вони є в інтернеті по специфікації самого жорсткого диску. Якщо він там взагалі, до речі, є. Давайте дивитись. Так, кришечка у нас знімається легко, вона ніяк не була прикручена взагалі. І що ми тут бачимо всередині? Ух ти, яка цікавенна материночка. Зараз світло підключу. А що це таке? Боже, це взагалі крінж, що це? Боже, друзі, подивіться на це. Це якийсь майстер уже, у якого був цей комп, замість нормальної батарейки підключав саму звичайні три батарейки, не знаю чому 3, 4, це 4,5 вольта. Тут, по-моєму, 3 тільки треба. І, наскільки я знаю, тут подається живлення на цю батарейку, і ці батарейки просто могли рванути від цього. Ну, чи потекти, чи навіть рванути. Ну, я не знаю. Треба подивитися, може є десь специфікації чи назва цієї материнської плати. Ось 91 рік у нас BIOS. Схоже, що це тройка. Я поки не бачу, де процесор, чесно кажучи. Можливо, він тут десь. Ось оперативна пам'ять у нас, всі слоти. Да, це тройка. У нас тут 8 слотів оперативної пам'яті, що нам каже, що це 32-бітна система. Ось. Причому дуже різна, бачите, пам'ять. Оце якийсь непонятний проприєтарний роз'єм, похожий на PCI, але PCI тоді ще не був придуманий. Звичайне АТ живлення. Ось так виглядає у нас флопік і ось такий у нас вінчестер. І як я казав, на ньому написані якісь цифри від руки, і скоріше за все це і є його параметри, які треба вводити в біосі. Зараз ми спробуємо їх ввести. Ось так називається вінчестер Conner, фірма Conner. Вінчестери тоді були, ну не то що рідкість, але їх було дуже мало моделей, тому можна було просто під цифрою, определенною цифрою, там були, пам'ятаєте, 45, 44, 43, від 1 до 45 можна було виставити його параметри, і все, і він у вас комп завантажиться. А автодетекту, як зараз, не було тоді. Він почав появлятися вже на пізніх моделях 386-го. У нас тут є три ISA порти, можна, в принципі, поставити сюди звук, поставити Не знаю, відеокарту якусь іншу, але в принципі я не бачу в цьому ніякого сенсу, тому що це DOS, Windows 3.1, 3.11 або максимум Windows 95 сюди можна поставити, але він там буде трохи підтормажувати. Ну, в принципі, для приколу можна. Хоча цей вінчестер, я не знаю, наскільки він мегабайт, він може бути просто-напросто на 50-60 мегабайт і сюди нічого крім DOS не поставити. Зараз випишу ці параметри і спробуємо їх ввести в BIOS. А оце, напевно, я відключу від гріха подалі, щоб воно не рвануло. Понятне діло, що вони вже декілька років як просто-напросто нулі показують ці батарейки. Ще чисто з цікавості взяв мультиметр, хочу поміряти, чи є щось на цих батарейках. Я думаю, що ні, ну мало ли що. Я не хочу ображати людину, яка це придумала, таким чином вийти з ситуації і запам'ятовувати налаштування біоса, бо без цих батарейок налаштування кожного разу скидаються. Давайте подивимось, що воно. Ні, вони повністю мертві, ці батарейки. А ні, не повністю. Дивіться, 2,9 вольт тільки що було. Да? 2,8. Не знаю, як таке може бути, бо цей комп у мене тільки вже півроку лежить. На морозі причому. Фіг його знає. Ну, коротше, 2,8 вольт тут є, як самі бачите. Необъяснимо, но факт. Хоча батарейки видно, що вони вже текли. Може, вони тільки що підзарядились, типу? Як би там не було, я думаю, що краще нам їх звідси прибрати і знайти вже нормальну батарейку сюди припаяти, купити. Хоч вони зараз і в дефіциті. Ладно, зараз відірву цю всю фігню, позначу де плюс, де мінус, потім вже припаяю. І будемо вмикати, спробувати дивитися, що ж там на цьому вінчестері, це теж цікаво. Коротше, друзі, це капець. Я за кадром залишив багато, бо поки я поняв, як все BIOS зайти, це просто капець. Треба нажимати Ctrl, Alt і Escape.
Оце тільки так. Оце він написав, що нема, коротше, пам'яті цієї, вся фігня. Блін, він тільки статикою б'ється, цей монітор ще. Коротше, нічого він не запам'ятає. Hard disk не запам'ятає. І він з бедами. І там, не знаю, є там чи немає операційної системи, але вона не завантажується. Багато всяких файлів там записано, все таке інше. Але я у себе в закромах дістав ось такий Seagate Medalist на 1 гігабайт. Чуть не сказав терабайт уже по цьому, по привичці. Ось такий, коротше, вінт IDE-шний. Зараз будемо його ставити і будемо намагатися ось тут його прописати. І поставити вже сюди якийсь DOS, там Windows 3.1 чи Windows 95, можливо, вийде. Хоча 4 МБ пам'яті, я думаю, що не вийде сюди нічого поставити з Windows. Так що погнали. Так, що я тут помітив, що у нас іде ось такий ось проприєтарний роз'єм, в котрий вставляється такий картридж, на котрому знаходиться процесор. Як бачите, у нас Intel 386 SX і гніздо є для сопроцесора, але сопроцесора в ньому немає. Можливо, сюди навіть вставлялись 486. Спеціальна плата, бачите, проприєтарна. Ось цієї фірми ALR, фірми, яка производила ці системні блоки, ці комп'ютери. Це, напевно, був якийсь брендовий комп, очень доволі таки хороший, американський, я так розумію. Ну, наскільки я дивився в гуглі. Ось такий блок живлення. Ось ще є такий, до речі, дуже схожий на PCI роз'єм. Не знаю для чого. Скільки у нас тут взагалі IDE? До речі, IDE у нас тут, по-моєму, тільки один. Давайте зараз подивимося. Да, IDE у нас, ось бачите, він тільки один. Тому два диска я сюди підключити не зможу. Тож прийдеться ось цей зняти, який вже з бедами, я провів вже тест поверхні, і там вже є 4 беди. Тобто він скоро посипеться, він на 60 МБ. Да, він рідний, він типа теж тут йшов з цим ПК, але він вже розсипається і він скоро може померти. Ну і плюс до того він ще маленький. Ось такий, до речі, що мені понравилось від фірми Epson. Дисковод, який прочитав навіть дискети, які не читались на інших дисководах. Це круто. Так, а по оперативці у нас тут взагалі якийсь каламбур. Скільки у нас? 10 слотів і зайнято чомусь 9. Взагалі непонятно. І один модуль взагалі отакий високий. Односторонній, але такий високий. Непонятно, чому так. Будемо розбиратись. Але, ну, цікавенний такий, звісно, брендовий системник. Прикол в тому, що тут можна підключити два вінчестери, якщо, звісно, живлення є. Але чи можна в біосі, чи він побачить мастер і slave окремо, незрозуміло.
Так, живлення, слава Богу, є. Тобто можемо спробувати навіть два вінчестери, оцей медаліст і цей старий. Підключити разом. Зараз будемо пробувати. Фух, друзі, задолбався я вже з цим компом. Це вже другий день. Коротше, що я зробив? Я взяв оцей жорсткий диск, поставив його до іншого комп'ютера, записав туди Windows 95, тому що я хотів спочатку поставити DOS, DOS у мене не ставився, тупо друга, третя дискета не хоче читати з цим флопіком, перехвалив я його. Тому що зараз буду пробувати? Я записав сюди дистрибутив Windows 95, буду пробувати поставити, якщо йому пам'яті вистачить, поставити Windows 95, це буде дуже круто. Записав різних програм, там, ігор, тестів і всього прочого. Думаю, що буде цікаво. Поки що отак в розобраному вигляді це все у мене йде. Зараз побачимо, що у нас тут буде далі. Тому що ви ж прикиньте, це треба було розмітити жорсткий диск саме на цьому компі, тому що всякі парагони, якщо там розміщаєш, потім той комп його не бачить. Тут треба, щоб була таблиця FAT, формат FAT, і розбитий він був саме F-диском із під DOS. Це я пам'ятаю ще з дитинства, що так треба робити. Тому зараз попробуємо. Не знаю, дуже хотіло б сюди поставити DOS, тому що Windows для цієї машини це дуже круто, і тоді, ну, коротше, тоді такого не було. Це машина 91-го року, ще був, по-моєму, Windows тільки 3.1. Навіть не 3.1, а 3.1. Коротше, капець, диски він мої не бачить, ну точніше, він їх бачить, але видає помилку, що його неможливо прочитати. Тому зараз спробуємо його знов відформатувати і знов поставити DOS. Зараз наріжу знов, коротше, ці дискети на іншому комп'ютері. Спробуємо знов поставити DOS вже іншу версію. Може, так вийде. Ну це капець. Коротше, що вам сказати, друзі, не зміг я перемогти цей комп. На жаль, завантажується він у мене тільки з загрузочної ось такої дискети. Я вже два рази на два різних вінчестера ставив DOS, і він не хоче завантажуватися з жорсткого диску. Я не знаю чому. На вінчестері, який тут був, він пише, що Missed Operation System, щось таке, коротше. А коли я намагаюся завантажити на другому вінчестері, він взагалі просто зависає в біосі і все. Якщо не вставлена ця дискета. Коротше, я не знаю, в чому робити, буду ще розбиратись. Можливо, ви щось хтось з вас підкаже. Може, тут взагалі нема завантаження з вінчестера, а можна завантажуватись тільки з дискети. Я не знаю. Ось такий ось комп. Тобто ось така фігня. Ось я нажимаю F1. А, ну тут ще батарейки нема, коротше. Воно не ставить параметри. Ну, коротше, зараз покажу, може, завантажиться. Ось знову виставляю його параметри: 762, 4 head і 39 секторів, 58 МБ наш вінчестер.
Так, щось він CGA ставить, хоча у нас VGA. І 5.25 ставить дискету, хоча у нас 1.44. Все, зберігаємо. Дуже дивний BIOS, він мене підбішує, звісно, але що поробиш? Зато це брендовий комп. Реально брендовий американський комп, наскільки я розумію. Ось так можна яскравість регулювати і, звісно ж, тим самим регулювати небезпеку для своїх очей, тому що не стоїть оцей захисний екран, хоча я вам вже казав, напевно, що в інтернеті пише, що він взагалі ніхера не давав. Все, бачите, пише Missing Operating System, хоча там встановлений DOS на цей Вінчестер. Тож, а якщо вставляємо флешечку, ой, блін, <laughs> флешечку, дискетку. Зараз перезавантажимося. Должно піти. Бачите, A486 BIOS. Тому можу зробити вивод, що сюди, можливо, можна поставити модуль з 486 якимось там SX початкового рівня, якихось там на 40 МГц може. Не знаю. Це вже така древня техніка. А у вас, до речі, є такі компи? Пишіть в коментарі, у кого такі були схожі. Оце 286, 386, 486. У мене перший комп був Pentium 1, 166 MMX. А які були у вас? Пишіть в коментарі. Цікаво почитати, скільки нас уже таких старперів, кому вже за 30. За 35 навіть, як мені. Коротше, завантаження отак іде. Отакий звук, хто пам'ятає, цей звук ні з чим не сплутаєш, можливо, тільки круче нього тільки звук підключення діалап модему, хто пам'ятає. До телефонної лінії. Оце по карточкам, що був, хто пам'ятає. Підключав я цей Вінчестер к нормальному комп'ютеру, комп'ютеру нормальної людини, до сучасного, ну, більш-менш. І закидав туди, по-моєму, чи Doom, а, ні, не Doom, а Wolf 3D. Він, по-моєму, на 2 мегабайтах оперативи должен запускатись. Doom навряд чи запуститься. Коротше, зараз все це запуститься діло, я вам покажу. Не хочу сильно відос розтягувати. Ви пишіть в коментарі, якщо треба все це скорочувати, і пишіть, якщо вам подобається, коли я так довго показую прямо про це. Так, переходимо на це. Там у нас є Volkov Commander. І у нас запускається ось ця ось олдова штука, яку багато хто пам'ятає. Так, Wolf 3D. Тут багато якихось файлів. Це був комп якогось чи моряка, чи щось таке. Там, коротше, багато про всякі кораблі, лодки в Одесі. Так, Wolf наче запускається. Хто пам'ятає таку іграшку? Крута гра. Ні, ну реально класно. На той час.
Моя перша гра була Warcraft 2 на моєму першому компі. А Wolf я бачив тільки на уроках інформатики у своїй школі в Києві. Теж на якихось перших пентіумах, ось так він виглядає. Вроді нічого особливого, але на той час, звісно, крута игрушка була. Очень хороша. Тут, короче, треба фріці вмочити. Блін, я зараз одною рукою тримаю телефон, щоб вам зняти, а іншою <laughs> намагаюсь грати. Коротше, така фігня. Далеко проходити тут не буду, тому що там є символи, які заборонені на Ютубі. Ну, я думаю, ви зрозуміли. Коротше, отакий комп вийшов, друзі. Те, що він працює, він, по-моєму, ще на двойках працював, на 286-х ця гра. Такий вийшов огляд. Ctrl-O, чи як там дивиться? А, Ctrl-L. Дивіться місце, хто не вірить, що ну реально, блін, 60 мегабайт Вінчестер. Це зараз дуже смішно, але тоді це були звичайні розміри для вінчестерів. Були часи, коли взагалі вінчестерів не було, були тільки дискети, причому 5.25, тут здоров'я, блін. Все, всім дякую за увагу. Обов'язково підписуйтесь, ставте лайки, пишіть в коментарі, чи вам подобається такий контент, чи щось інше хочете, щоб я знімав вам. Мені особисто дуже прикалує такі старі компи, можливо, у когось таке щось валяється, хтось хоче викинути, або воно просто гниє десь в сараї, в гаражі або на антресолі, то краще віддайте мені. У мене вони всі шановані, ці комп'ютери, у них у всіх є місце в сараї, в теплому місці, і я періодично їх отак дістаю і роблю на них огляди, щось можливо модифікую, міняю в них. Мені цікаво. Це краще, ніж продавати ці компи за копійки всяким дебілам-афінажникам, які просто-напросто їх розбивають, розкорочують і достають звідти золото, все, займаються херньою, коротше. Це реально колекційна річ, я вважаю, особливо такі моноблоки, оце я вважаю канон. Коли отак стояв системник, а зверху монітор, оце взагалі топ. Все, дякую, друзі, за увагу. Всім пока.